Привіт, архікадчики! Е, Це один з крутих інструментів, який мені подобається в Archicad, але це є у версії тільки двадцять сьомій і двадцять восьмій. У двадцять шостій версії ви цього не знайдете. Е, Цей інструмент називається варіанти дизайну. Він виглядає доволі легко і круто. Чому? Тому що вам не треба вже тоді робити через реконструкцію варіанти дизайну або комбінацію шарів. Як ним користуватися? Все доволі просто. Наприклад, у нас є перший варіант планування. Так, ось в карті виглядів, в мене креслення так і називається. Добре. Е, я тоді заходжу в налаштування диспетчера. У мене є поточна модель, я роблю папочку і, наприклад, пишу, що в мене є зона нуль один, вона називається кухня. Я її назвав і до неї роблю перший варіант, який так і буде називатися перший варіант кухні. Кухні. Він в мене є названий, я натискаю ОК. Ось він у мене тут створився. І що я роблю? Я беру ось ці всі меблі, так, меблі основне, які у мене типу є, я просто гарнесенько виділяю, так, і задаю, що вони в мене мають міститися на цьому першому варіанту. Так, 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 ось так, ось так, ось так. Все гарнесенько собі е, виділяю, щоб було у мене все виділено. Вроді би нічого не пропустив. Потім натискаю повторно зв'язати. Е, переміщення активний варіант дизайну, окей. Тобто вони в мене перемістилися. Тобто, якщо мені треба їх буде показати, я їх покажу. Також виділяю це, це, це і ось це. Повторно зв'язати. Окей. Вони пропали. Тепер я натискаю на око. У мене вони з'явилися. Забираю галочку там, де послаблення середовища, і вони в мене є. Добре. Але я, наприклад, хочу зробити деякі зміни. Хочу перемістити духовку з холодильником. Ну, наприклад, мені таке е, захотілося. Що я тоді можу зробити? Я можу фактично їх виділити, тобто візьму рамочку виділення, ось тако це виділю, натисну на інструмент об'єкт, вони у мене виділяться, тільки крісло ми відчепимо. Так, натисну, що воно має в мене переміститися. Тепер беру цей холодильник, переміщую його з духовочкою, чикс, чикс, переміщаю сюди, і це переміщаю, наприклад, сюди. Во. Перемістив, перемістив. Далі, що я роблю? Заходжу в наш диспетчер. У мене тут є варіанти е, планування. Так? Роблю, що це в мене другий варіант кухні.
Є. Натискаю ОК. Тепер виділяю оці всі меблі, які в мене є. Тому що якщо ми зайдемо в їхні налаштування, ми побачимо, що в е, класифікації вони мають статус варіанта перший, а мені треба, щоб вони містили другий. Тобто я вибрати, натискаю і натискаю ОК. Ясно, що вони пропали. Тепер є в мене перший варіант кухні, натискаю на другий, беру ось це своє добро, <laughs> просто переміщую його сюди, духовочку беру, сюди переміщую, можу її повторно типу зв'язати, хай вона типу буде тут. Це, наприклад, можу видалити, це дещо висунути. Ось. І таким чином воно в мене є. І я собі можу за рахунок варіантів дизайну просто переключатися між ними. Тобто є перший варіант Chicks, і є, наприклад, другий варіант. Все. Тобто доволі легко і просто. Хоча ви можете спитатися, типу, а як бути нам з перегородками? Насправді все доволі легко. З перегородками та сама ситуація. Тобто, я, наприклад, знаю, що в мене тут має бути перегородка. Так? Е, добре, я тоді роблю наступну ситуацію. Відкриваю наш диспетчер, роблю нова папочка, наприклад, е, пишу, що це перегородка в коридорі. Так? Ну, типу, у кухні. Папочка зробилася, роблю типу шар. Наприклад, перший варіант коридору. Перший варіант коридору. Є. Натискаю ОК. Тепер беру, наприклад, стіну. Я собі її ось тако побудував. Вона, допустимо, у мене є. Можемо дещо там її розмістити ще інакше. Ну, суть не в тому, суть в тому, що ми її собі розташовуємо так, як нам треба. Я її беру, це віконечко я відкрию, має бути видно, повторно зв'язати. Беру, тобто я можу типу, її приховати, можу не приховати. Можу зробити, щоб вона була типу зелена, так, і тоді просто через реконструкцію приховати чи не приховати. Далі роблю дублікат з цього правила. Так, дублювати. Е, окей. Просто назву його тоді зовсім інакше. Він в мене був нуль один, нехай він буде нуль два, натисну ОК. нуль два варіант видно, але потягну цю перегородочку зовсім інакше, як мені потрібно. Тобто потягну її ось так, потім візьму і поставлю ось так. Перетягну сюди, з'єднаю їх Декілька разів, з'єднав, чикс, в мене є типу перший варіант, тепер цей варіант мені треба також його зв'язати, я його зв'язую, і в мене типу є, що в мене є перегородка з таким варіантом, і є перегородка з таким варіантом. Тобто варіанти дизайну працюють досить класно і досить непогано, тобто ви собі можете комбінувати ці правила, як вам треба. Ось цей порядок, який є, це краще мати такий порядок на кожну зону приміщення розділено, тому що вам тоді буде набагато легше і простіше.